Добрий вечір, шановні панове та жіночки. Сьогодні у мене невеличка обнова на каналі. Як ви бачите, у мене все ще дванадцять підписників. Хоча мало було бути сьогоднішнього вечора тринадцять, я собі е, спілкувався з людьми, знайомився і отримав нового підписника. Ось я знаю, що у мене був новий підписник. Коротше кажучи, можна зробити тільки один з цього висновок, що від мене хтось відписався. І я вам скажу так, я не розчарован, в принципі. Не дивлячись на те, що на той час, коли від мене відписався ця людина, це була одна дванадцята моїх підписонів. Це велика втрата. Але, знову ж таки, я повторюсь, я не розчарований, хлопці. І, знаєте, я, я хочу з вами поділитись цією мудрістю, що, в принципі, в житті буває багато неприємностей, багато таких дрібниць, які можуть вас роздратувати і просто мусолити мозок. В принципі, я вам скажу так, що буддисти були дуже мудрим народом, кажучи, що, в принципі, головною втіхою в житті є не хвилюватись. Я не хвилююсь. Я знаю, що мене чекає майбутнє. У PewDiePie теж був свій тернистий шлях. І я, я готовий до падінь, також само, як я готовий до висот. Тож, давайте, хлопці, чекайте, е, ну і дівчата, чекайте нових, нових відосів. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей.